За себе росіяни не воюють.
Так.
Цінність людського життя на сході від Тихого океану аж до Карпат значною мірою в Радянському Союзі нічого не значила для носія цього життя. І чим він бідніший, чим більше він в колектив всунутий, і чим більш жорстокий, чим більш владний цар або хан, тим більше задоволення від виконання задачі він має.
Угу.
Тобто це внутрішнє бажання служити, внутрішнє бажання бути частинкою от цього найбільшого, найвеличнішого. Тобто повна відсутність егоїзму. Це коли
І саме тому росіяни будуть вмирати за Путіна.
за Путіна, за побєду, за Кадирова, до речі, Кадиров прекрасно зіграв свою роль жорстокого тирана, за Пригожина, за що завгодно.